Всім привіт, друзі! Сьогодні ми підберемо вудлище та катушку, шнур на судака, бюджет до 2500 гривень. Починаємо ми з вудлища. Беремо ми спінінгове вудлище. По вудлищу ми беремо спінінгове вудлище Flagman Vortex 2 метра 5,25 грама з тестом за ціною 567 гривень. 2,1 метра, графіт карбон, дві секції нашого вудлища, рукавіття Єва, вага 170 грам, транспортувальна довжина 111 метрів, мінімальний тест 111 см, мінімальний тест 5 грам, максимальний 25 грам, тубулярна вершиночка і тип вудлища спінінгове. Катушечка спінінгова Flagman Inspire 3000S за ціною 1188 гривень. 3000S флагман. 4 основних і один у нас запасний. Редукція 5,2,1, фрикціон передній, 266 грам. В намотування заворот 76 см, спінінгова, метал без байтранера, без інерційна. Шнур Daiwa G-Braid X4 0 13 мм 5,9 кг на розрив, Dark Green 135 метрів. Daiwa 0,13 PE Dark Green 6 кг на розрив. Ну і тепер ви мене спитаєте, а чого ж нас же ж вийшло на 2072 гривні за три товари? Зараз я вам покажу. І візьмемо ми на ці 450 гривень, 430 гривень, візьмемо собі приманочки. Віброхвіст Пантун 21 Авура, Авурона Дун 3,5 дюйма за 113 гривень 4 копійки. Мандулу флагман 5 секцій 6 см за ціною 94 гривні 5 копійок. Флагман Шет віброхвостик 4 дюйма за ціною 96 гривень 5 копійочок. Рак флагман FL Craft 2,5 дюйма Pure White 77 гривень 9 копійок. Ось, любі друзі, і все. Набрали ми котушечку, спінінг, шнур, віброхвістик, мандулу, ще один віброхвіст, ще один віброхвіст. Наберете собі чебурашечок та крючечків на ці 48 гривень. Всім дякую за перегляд, друзі, гарного дня та вдалої рибалки. Підписуйтесь та ставте лайк, коментуй на YouTube та Instagram VLAD.FISHING.SUMYREGION. Дякую всім за перегляд.